Є всі передумови, що до мирної акції вибивання грошей із держказначейства незабаром приєднається і найзахідніше місто України – Чоп. Тут також, як по всій державі, ще з вересня минулого року за наказом Кабміну фінустанова перестала повертати чесно зароблені гроші. Як розповідає начальник фінансового управління Чопської міської ради Анжеліка Сечко, це неприпустимо, адже на цей рік у керівництва міста були далекосяжні плани.
При плануванні бюджету на дві тисячі тринадцятий рік ми планували вкрай важливі об'єкти. Це реконструкція Д Н З «Казка», це об'єкт, який потребує в першу чергу фінансування. Ми виділяли з міського бюджету більше чотирьохсот тисяч. Крім того, ми отримали субвенцію також в розмірі п'ятсот тисяч.
Загалом на дві тисячі тринадцятий рік жителі Чопа могли розраховувати на більш ніж півтора мільйони гривень бюджету розвитку, які мали піти на ремонт дахів житлових будинків, реконструкцію шкіл і дошкільних навчальних закладів, приведення до ладу вулиць міста. За розрахунками повинно було вистачити на все, а виконання бюджету розвитку мало скласти сто п'ятнадцять відсотків. Однак це лише на папері.
Ну, на сегодняшний день платежи очень тяжело проходят по казначейству.
Стикнулося керівництво міста із загальноукраїнською проблемою – невчасні розрахунки із підрядними організаціями. Наприклад, у минулі роки міська влада домовилася із будівельниками про реконструкцію школи, а зараз по завершенні робіт не в змозі розрахуватися.
Ми фінансуємо з міського бюджету, но кошти до постачальника, до виконавця ро- робіт не поступають, тому що проблема з коштами в державі.
Про заблоковані гроші для Чопа можна говорити годинами. Ось лише деякі цифри. За капітальні ремонти місто не може повернути п'ятдесят дві тисячі гривень. Загальний фонд не добирає тридцять одну, спецфонд тридцять шість тисяч, п'ятнадцять тисяч боргує транспортникам і так далі. До слова, у місті повністю не профінансовано і не завершено жоден запланований проект. І це навряд чи трапиться, допоки Держказначейство до органів місцевого самоврядування не повернеться обличчям.